Доброго ранку! Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Настрій супер, погода клас. До роботи всі. Гаразд? Сядьте зручно і послухайте оповідання. Оповідання називається «Чого синичка повеселішала». Його написав Юрій Ярмиш. Рано вранці синичка прокинулась на гілці високого ясеня. Подивилась на снігові кучугури, на заячі сліди біля старого пенька і раптом дзвінко заспівала. Заспівала і здивувалася. Чого мені так весело? Дерева ж ще чорні, зовсім голі, навіть торішнього жовтого листячка нема. Пташка пурхнула з дупла і полетіла до знайомої горобини, де вона знала, що є ягоди. Вночі вітер позбивав їх з гілок, і тепер вони червоними жаринами горіли на снігу. Синичка наїлася смачних ягідок і знов заспівала. А тоді згадала, що радіти ще нема чого, і розвела крильцями. Чого ж мені так весело? Вітер цілу ніч віяв, ягоди позбивав, кучугури під дерева насипав. Синичка пурхнула на високу берізку, погойдалася на тонких гілочках і знов заспівала. Чого мені так весело сьогодні? Дивувалася пташка. Треба спитати когось. І вона полетіла на лісову галявину, де птахи завжди збиралися обговорити останні лісові новини. Сьогодні там був справжній пташиний базар. Усі дзвінко щебетали, свистіли, тьохкали і кружляли над чорною смужкою посеред білого снігу. Наша синичка глянула на смужку і теж зраділа. Тепер я знаю, знаю, чого мені весело. Сьогодні сонечко піднялося вище і народилася чорна таловинка. Я навіть чую, як дзвенить під снігом маленький струмок. Незабаром весна, всюди буде гарно і весело. І тоді синичка знялася в небо і заспівала найкращу пісеньку, яку тільки знала. Цінь, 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 цінь.
Діти, а ви уважно слухали оповідання? Добре, тоді давайте дамо відповіді на такі запитання. А яким реченням починається оповідання? Так, рано вранці синичка прокинулась на гілці високого ясеня. Діти, а чому здивувалась пташка? Так, пташку здивував її веселий настрій. Їй було весело, хоча дерева ще всі стояли голі і чорні. Весна вже хоч і наступила, але ні зелені, ні квітів ще не було. Діти, а де ж пташка знайшла відповідь на своє запитання? Ви уважні були? Тоді розкажіть. Так, відповідь на своє запитання синичка знайшла на галявині, де зібралося дуже багато пташок, які дзвінко щебетали, свистіли і тьохкали, і кружляли над чорною смужкою посеред білого снігу. Діти, а що то за смужка така була? Хто скаже? Так, то була смужка чорної землі, тому що прийшла весна, сонечко засвітило, стало пригрівати землю, і сніг почав танути. Діти, то чому ж синичці стало так весело? Я думаю, що, мабуть, тому, що вона зраділа, що прийшла весна. А ви як думаєте? Діти, ваше домашнє завдання – послухати ще раз оповідання та переказати його. Успіхів вам!